Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Друзі, усім привіт! Слава Україні! Ви на YouTube-каналі Футбол 24. Ви не чекали, ми повернулися з подкастом про фентезі АПЛ. Володя, привіт!
Привіт, Віталік, вітаю всіх.
Нагадаю, ми пропустили один епізод через трагічні події, що трапилися в селі Гроза на Харківщині. Якраз той день, коли мав виходити наш подкаст, відповідно, ми вирішили його не випускати. Але в той день ми мали роздавати призи. Ми таки оголосили переможців, і з нами зв'язалися двоє з них. Переможець Дем'ян Руденко і Андрій Павлів, який зайняв третє місце. Вони обоє нам написали. Не написав лише Євген Стукало, в якого друге місце і законне термогорнятко повинно бути. Тому, Євгене, напиши при нагоді, якщо слухаєш, ми і тобі відправимо твій приз. Ну і, власне, до фентезі переходимо. Невеликий спойлер, ми з Володією обоє зіграли Wild Card перед попереднім туром, і що з цього вийшло, будемо дивитися. Давай, колего, починай ти.
Так, активував я wildcard. Лише 4 гравці в мене лишилося з попередньої команди, 56 очок, і я навіть піднявся. 380 948 я в світовому рейтингу і дев'ятий в нашій лізі, з відставанням, щоправда, у 40 очок від першого місця. Але я думаю, це ще можна відіграти. Ми тільки зараз підходимо до 9-го туру. Ще все попереду. Тернер 6 очок, тут повністю себе виправдала заміна Ареоля, який двічі пропустив від Ньюкасла, але проблема в тому, що Ньюкасл так само пропустив двічі, і Бьорн, який в мене був, у захисті приніс теж лише 2 очки. У наступному турі у нас Ноттінгем грає з Лутоном, а на Вестхем очікує складний виїзд в гості до Астон Вілли, яка перед тим, ми пам'ятаємо, не зуміла обіграти Вулвс. Словом, я думаю, що американський кіпер в мене залишається в складі, якщо не буде там якихось форс-мажорів, він збереже своє місце. А далі вже, там, починаючи з 10-го туру, прийде час Ареоля. Розкішний календар буде Вестхема, Евертон, Брентфорд, Ноттінгем, Бернлі, Крістал Пелес, словом, все, як книжка пише. До 18-го туру, я так подивився, у Вестхема фактично буде тільки два більш-менш серйозні суперники. Більш-менш тут більше до МЮ я це відношу, бо зараз якось трошки складно назвати цю команду топовою, але ще будуть шпори. Тобто там вже Ареоля в мене буде залізобетонний воротар основи.
Повертаючись до захисників Ньюкасла, от, знову ж таки, оцей фактор Тріп'єра. Ну, людина дорога, і я не міг собі його дозволити тільки тому, що вирішив зробити ставку на атаку. Мені захотілося і Воткінса, і Альвареса, і Холанда, але Тріп'єр знову показав клас, і ми бачимо, що реально серед цих всіх захисників, там кого б ми не брали, там чи Шера, чи Бьорна, він все одно робить різницю, і навіть коли команда пропускає там двічі, людина набирає 6 очок за рахунок, знову ж таки, бонусів, за рахунок асисту. І от мені зараз, щоб його в команду взяти, потрібно йти в мінус. І навряд чи я це зроблю, але дуже шкода, що його в мене нема, бо бачу, що суперники реально завдяки цьому гравцеві часом роблять різницю. Ставка на гравців Тоттенхема. Ну, здебільшого вона себе виправдала. Поро clean sheet, Медісон асист. Ну, дуже мені кортіло зробити капітаном Сона на Лутон. Але, знаєш, перший такий тривожний дзвіночок в мене десь був вже на старті гри, такий предвісник якогось великого фіаско. Це коли вони почали оці всі свої моменти транжирити, і був дуже класний вихід в Поро після передачі якраз Сона. Я не розумію, як він там не забив, і я просто так супився і думаю, ну все, з цього вже нічого не буде. І бачиш, тут ще є один нюанс, що Сона, як для капітана, трохи занадто швидко міняють. От на 75-й хвилині його замінили, і
Так. Деколи йому це не заважає оформити хет-трик.
та, є таке, але це теж тенденція, знаєш, і не дуже добре для капітана, коли там в попередніх теж 5 матчах, я дивився, його міняли там за 10, за 15, за 20 хвилин до кінця. Ну, таке, знаєш, раз вистрілить, раз ні, може бути хитрик, а може бути от такий матч, як з Лутоном. І я, до речі, не знав про цю фішку, але якраз після матчу Тоттенхема і ось люди, які масово капітанили Сона, почали розганяти якусь теорію про те, що <laughs> переважно ось в таких випадках, обідніх матчах капітани дуже сильно провалюються, що там, мовляв, ледь не ціла тенденція є, розумієш? Вигадали вже якесь реальне прокляття. І я такий думаю, блін, чого я про це раніше не знав?
Ну, це враження, та, знаєш, бо такі сильні негативні емоції вони запам'ятовуються недовго. Але я скажу направду, то я вже теж проспойлерив, у мене Салах капітаном був, але я теж довго вибирав між Соном і Салахом.
І, напевно, чи не головним фактором було, власне, те, що це був перший матч дня. Типу, але не через якесь прокляття, а, власне, через те, що якщо він провалиться, типу, в тебе вже згрубша такий весь gameweek виходить схареним.
Угу.
Я тому не люблю капітанити оцих людей з перших матчів. А Салах грав пізніше. І, типу, це однією з причин, яка мене, зрештою, схилила саме до Салаха.
Угу.
Та.
Ну, та, щось тому є. Ну, от Салах, бачиш, тут я дуже серйозно дав штангу. І всі очікували такої веселої гри з Брайтоном, ясно, Ліверпуля. Ну, але мені чомусь здавалося, що Салах, ну окей, там, напевно, один заб'є. Я, зрештою, вже звик, там, на старті сезону він в мене був завжди. От пам'ятаєш, я тобі вічно скаржився про ці 5 очок, 5 очок. І тут я якось не повірив в нього, ну і з твого боку це навіть якийсь такий мінімальний тролінг, знаєш, вийшов. В тебе Салаха не було, тут ти взяв його на вайлдкарт, зробив капітаном і так мене хоп.
<laughs>
Ну окей, я це запам'ятаю.
Ну, бачиш, да, тобто навіть попри те, що не згадав з капітаном, все-таки набрав непогано і навіть піднявся.
Ну та. Загалом нема чого жалітися. Ну і, до речі, от в Ліверпуля зараз знову буде дилема, тому що у Ліверпуля продовжується це в них хороший календар. Зараз Евертон, Ноттінгем, Лутон, Брентфорд. Ну, здавалось би, що очевидний вибір, знаєш, на капітана, тим паче враховуючи всі проблеми ігрові Ман-Сіті. Але знову ж таки, зараз в Сіті знову от така от намічається весела гра з Брайтоном, і так само мені здається, що там в Холанда буде десь от щось схоже, як в Салаха, будуть моменти, і реально дилема, кого зараз капітанити? Холанда чи Салаха? Я щось більше, напевно, все-таки схиляюся до кандидатури норвежця. Мені здається, вже би мало прорвати, тим паче після цих всіх матчів, поразки від Арсеналу, думаю, вийдуть злі.
Збірну зробив.
І Родрі ж вертається у нас, так?
Так.
Нарешті. Як ми побачили, що Родрі там реально це ледь не пів команди. До речі, ще я трішки вже хвилююся за Альвареса, який в мене є в атаці, тому що, знову ж таки, оці їхні перельоти, Південна Америка, вони грали, я не знаю, може Пеп йому там вирішить дати відпочити, чи щось таке. І Воткінс, власне, був єдиним, хто бодай щось та й набрав. Ми говорили, що цей гравець – це гарантія очок майже завжди. І в нього досі тільки один матч в сезоні, коли він взагалі не робив там голів, не забивав або асистів не виконував. Далі в Вестхем, в Астон Вілли, але потім знову розкішна серія в них. Тому, звичайно, що Воткінс залишається. Для того я його і брав, тому що це на довготривалу перспективу, так би мовити. Ну, зараз Лутон, Ноттінгем і Фулхем. І от там, ну, це після Вестхема, я маю на увазі, вже з 10-го туру. І думаю, там, якщо хтось вже придивляється до Діабі, то так само, напевно, було б логічно його десь з 10-го вже брати під ось серію з цих трьох матчів.
Ну і на лавці в мене от залишилось 6 очок Брентвейта, одного з відкриттів цього сезону, гравець, який от проковтнув нещодавно 3 м'ячі від молодіжної збірної України за однолітків з Англії. Ну, але тут логічно, для нього місця в складі не було, але я так бачу, що це гравець, який от принаймні регулярно буде мати хвилини і доволі такий перспективний. Давай тоді, можливо, перейдемо до якихось піків на 9-й тур. Давай спочатку з дорогих варіантів. Ну, звичайно, що це Трент. І я от знову подивився, знаєш, з цих славнозвісних комп'ютерів, що вони прогнозують.
Угу.
Так от, наприклад, з 9 по 15 тур вони йому прогнозують майже 34 очки. Ну, це за 6 турів. В середньому це виходить десь 5,5 очок за гру, і доволі непогано, але от нюанс – це його трансферна вартість 7,9, це дуже багато, і очевидно, що це буде зв'язувати багатьом руки там при виборі команди. Фактично стільки ж оці суперкомп'ютери прогнозують Бовену за аналогічний відрізок, от за наступні 6 турів. Ну, тут він особливого представлення не потребує. Людина там 3 голи в останніх 5 матчах, і доволі в нього хороші показники і за XG, там 0,5 майже, за цим впливом. Словом, Джаред, як завжди, серед таких ласих шматків на цьому умовному трансферному ринку. І, до речі, Дарвін Нуньєс, я думаю, що вже пора так, знаєш, трішки припиняти сміятися з цього хлопця. Він доволі вдало з'їздив за свою збірну, відіграв, забивав Бразилії красивий м'яч головою, забивав колумбійцям і виглядав досить непогано. Ну і тут так само треба сказати, що за цими XGE це взагалі там <laughs> перша людина в Ліверпулі там на рівні 0,94, але інша справа вже.
Перша людина в АПЛ, там то якби і Холанд навіть трошки понижче буде.
Але інша справа, як він ці всі свої нагоди вже реалізує. Ми вже неодноразово про це говорили. Ну і так само, бачиш, тут невідомо от з цими перельотами, він теж вертається з Південної Америки, як там в нього буде, чи він буде зі старту, чи, можливо, Клоп йому там на лаву посадить, не знаю, будемо бачити, треба відстежувати в найближчі дні. Ну, до таких бюджетніших варіантів, от я ще, коли wildcard активовував, я вже придивлявся до Цоуфала.
За 4,5 робочий дуже навіть варіант, і він ось на старті сезону приносить більше 4 очок за матч. І я так подивився, ця людина дуже залучена, зокрема вже на чужій половині поля, в фінальній третині він виконує більше 10 передач, 11 шансів, він створив 2 великі моменти, в нього було персонально. Я думаю, що достойна кандидатура, щоб за такі гроші підсилити свою команду.
Ну, всі однаково коштують захисники Вестхема, але Цофал таки найцікавішим з них виглядає в цьому сенсі.
Так. Угу. Зараз Астон Вілла, але потім досить в них непоганий графік. Евертон, Брентфорд, Форест, Бернлі, тут є де в них розгулятися. Ну і знову ж таки, бачиш, Габріель в нас повертається, він от на старті сезону невідомо, що там відбувалося, сидів, а зараз за 4,7 ще й ціна на нього впала.
Настільки подешевшав, що це став дуже-дуже класним піком.
Так. Знову хороший пік. І ось доволі несподівано, я думаю, що зараз багато в нас гравців до цього гравця будуть придивлятися, та й не те, що придивлятися, а масово будуть його закуповувати після травми Ендрю Робертсона, Цімікас, всього за 4,4. Ну тут,
4 фулбек Ліверпуля. Бери не хочу.
досить класний варіант. Ну от в мене одна заміна, і я отак приглядався. Я спочатку думав, що, можливо, взагалі нічого не буду міняти, але дуже мене спокушає кандидатура Ентоні Гордона. Тут єдиний варіант, це, напевно, якщо я заміню, наприклад, Нету, хоча вони зараз десь в однаковій формі, мені здається, ну тут таке, хто більше, знаєш, але от ми з тобою говорили раніше, що Гордона було трішки нерезонно брати, тому що він там на дискваліфікацію цілив, зрештою, він же її відбув, він повертається і за 5,6 теж досить класний варіант. Я буду до цієї кандидатури придивлятися досить серйозно. Ну і те, що ми говорили, звичайно, Ворд Праус за 6,3, так само з Вестхема, людина, яка завжди виконує стандарти, я думаю, що теж вартувало би до цього гравця придивитися. Ну, якщо вже в атаку, так само я дивився такі більш бюджетні варіанти, може комусь буде цікаво. Ну, наприклад, Соланки за 6,4.
Угу.
Теж ніби непогано. Людина, яка там в середньому 4 очки набирає за гру, досить він такий націлений, в нього там по 3 удари, здається, в середньому.
На пенальті.
І На пенальті, та. Тому чому ні? Ну і Едуард. Ось в мене вже був Езе, я досить так скептично, знаєш, зараз до тих всіх гравців Крістал Пелес ставлюся. Але він в середньому так само 5,1 очка за матч.
Ну, але це було з Езе на полі. Я думаю, що загальний атакувальний потенціал Крістал Пелес просто в рази опуститься з травмою Езе.
З Езе на полі, та, зараз у нас Езе. Угу. Так, є таке. Але я дивлюся, знаєш, що в нього так само, от як і Везе, вони досить багато пробивають вже за меж штрафного майданчика. У нього там в середньому по 3, по 4 удари за гру, досить пристойний XG, там 0,6 майже. Ну, словом, така ось опція за 5,5 може бути. Ну і давай тепер з тобою подумаємо. У нас досить цікавий матч на вихідних. Челси Арсенал. Михайло Мудрик.
Хтось після нього залишиться без чогось.
Я йому сказав, якщо ти зробиш це в суботу, чи спробуєш зробити це в суботу, відірву тобі. Так і сказав. Я.
Але Мудрик підходить до цього матчу після ще одного класного м'яча за збірну України, дебютного м'яча. Я маю на увазі, що в нього зараз трішки вже оцих результативних дій побільшало. Він за Челсі забивав. І ось цікаво, чи Почеттіно ризикне і виставить його з перших хвилин, бо в англійській пресі, я, зокрема, читав Футбол Лондон, вони дуже так вже його хвалили, Мудрика, і, знаєш, так завуальовано, можна сказати, просили вже Почета, вже поставте його, бо заслужив реально, знаєш, там своїм старанням, грою. І було б логічно йому дати оце продовження. Знаєш, якщо людина в формі, то чому ні? Тим більше на Арсенал. Я думаю, що там, напевно, гостьовий сектор йому буде гарно співати, знаєш, може там якась додаткова мотивація, підзарядять його. Ну, я впевнений, що, напевно, будуть там якісь всякі такі підколи, глузування і так далі, але це навпаки десь підстьобує футболістів. Тому, ну, така трішки авантюрна, але патріотична опція Михайло Мудрик.
Ну так, авантюрно, авантюрно, але так, може бути цікаво. Звісно, у нього такий там, якби по факту, з'явився несподіваний конкурент Палмер, та, який у них в попередньому ж матчі Стерлінг вийшов зліва, а Палмер зайняв місце Стерлінга справа, і ще й виявилося, що він пробиває пенальті, що таким абсолютним космосом стало. Ну і плюс це, типу, чудак, який коштує 4,9, грає в Челсі і пробиває пенальті. Типу, це ще один такий абсолютно несподіваний варіант, який десь падає на голову. І, ну, будемо відверті, якщо вибирати для фентезі, то він буде цікавіший за Михайла.
Так?
Ну, зрештою, я би не брав зараз ні одного, ні іншого, попри симпатію всю до Михайла, тому що, ну, поки, власне, не ясно, хто, типу, основний гравець Челсі. Якщо на Стерлінга ми плюс-мінус можемо орієнтуватися. От зараз навіть Джексон почав втрачати місце в старті після того, як Броя повернувся після травми. Тому Челсі досі залишається такою досить нестабільною структурою, і краще туди не лізти, принаймні в атаку. Ну, принаймні в захисті ми знаємо, що точно буде грати Колвіл, точно буде грати там Сілва, от Ріс Джеймс відновився після травми. Якщо здоровий, то якби точно він буде грати. Але в атаку я би поки не ліз. І ми, до речі, говорили про Габріеля, який коштує 4,7, але не говорили про Зінченка, який коштує 4,9. І це, в принципі, теж дуже класна опція в Арсеналі. І, можливо, навіть там трошки з більшим якимось асистентським потенціалом, ніж Габріеля. Якщо Габріель це більше про голи десь зі стандартів, то Зіна все-таки може віддати передачу. І в них там є от кілька цих стандартних розіграшів кутових, які закінчуються ударами Зінченка, так що він теж може бути цікавим варіантом. І в Арсеналу зараз непростий календар. Найближчі матчі в них. В них найближчі матчі це Челсі, власне, потім ще якісь... Ні, потім Шеффілд, але тоді Ньюкасл, здається. Так, Ньюкасл. Але от вже після 12-го туру в Арсенала починається теж дуже класний календар. І Габріель, і Зінченко, і навіть, чим дідько не жартує, такий double оборони Арсенала може бути дуже цікавим варіантом, там, скажімо, Зінченко, Габріель плюс Сака десь плюс захист, щось таке. Так що дивимося і на Зінченка, і на Мудрика в цьому контексті можна дивитися. На Забарного не можна дивитися в цьому контексті, і на Миколенка, мабуть, теж не варто. Переїжджаємо до моєї команди. Я теж зіграв wildcard і зіграв навіть трошки краще за Володю. Звичайно, коли у нас закінчився призовий період, <laughs> я почав добре грати. Типу 69 очок мене протягнули прямо так з 1 700 000, щось таке було в мене. Тепер 488 тисячне місце. Приємно, прикольно, все ще позаду Володі, але рванув я так нормально. І в нашій лізі десь там з 30-го місця, здається, 30 якогось на 11. І приємне використання wildcard, попри те, що не все спрацювало. Колвіла взяв буквально заради одного матчу проти Бернлі. Вони примудрилися пропустити, тому що там тотальною перевагою володіли весь матч. Ну і натомість я залишив Габріеля в запасі. Ніхто з нас, я теж не очікував, що Арсенал матиме сухий матч проти Ман-Сіті. Він у мене тут аж останній <laughs> примостився. От, але я вже тоді скористався цією опцією, власне, та, що Габріель коштує 4,7, зараз, думаю, він буде дорожчати. Він у мене ще посидить на лавці проти Челсі, ще проти Челсі принесе 8 очок, а потім вже на Шеффілд я його дістану. Вони від Шеффілда якогось <laughs> дурака пропустять. Удогі приніс свої 6 очечок, все спокійно, так само, як Володі Тернер, так само Медісон, так само Сон, так само Нето. Єдине, що в мене в півзахисті Боуен. По суті, виходить, що в мене Боуен замість Володіного Альвареса.
І зі зрозумілих причин.
Так.
Зараз от я, власне, особливо нічого не чекав від попереднього матчу і від наступного, мабуть, теж. Бралося наперед з 10-го туру, та так, щоб оце вже потім оцей суперкалендар весь Вестхем покрити і закрити. Ну і, по суті, те, що зробило мій Game Week, це те, що я обрав Салаха капітаном. 15 очок, 30 загалом. Круто. Мо цар. Бо двічі в цьому сезоні я не капітанив Холланда, і двічі я вгадував. Раз це був Моріс, якого був double Game Week за Лутон, і другий раз Салах. Обидва рази вони Холланда обскакали. Це приємно. Воткінс теж в моїй команді, Холанд теж в моїй команді. Та сама система з <laughs> схемка з воротарями. Ареоля в мене є, але грає Тернер, і в наступному турі теж гратиме Тернер. По капітану я майже, напевно, капітан тому <laughs> Холланда, тому що, ну, Брайтон занадто солодкий в захисті і занадто багато шукає в атаці, щоб все-таки не спробувати. Дуже класно проти Холланда зіграв Саліба. Туром раніше проти нього дуже класно зіграв Доусон, 60-річний. Ми сподіваємося, що Льюіс Данк не повторить цього перформансу і не зможе настільки перекрити дихалку цій машині скандинавській. І більше він за збірну забив, і може він трошки так розчехлився чуть-чуть. По пікам Володя, в принципі, все сказав. Та, Цимікас — це дуже цікавий варіант. Я дуже хотів Трента в цю команду. Я коли складав wildcard, я і так намагався Трента запхати, і сяк намагався Трента запхати. Єдиний варіант, при якому в мене сюди залазив Трент, це відсутність Холланда. Тоді залазив і Трент, і Тріп'єр. Та команда виглядала дуже-дуже непогано, але я все-таки не відважився викинути Холланда. І, власне, одна з причин – це оцей матч проти Брайтона, де я дуже хочу його капітанити. Я думаю, що там може бути якийсь такий вибух емоцій, щось на кшталт хет-трику. Замін ніяких робити не буду. Насамперед, тому що травм нема, і я в попередньому турі зробив wildcard, я, в принципі, взяв всіх людей, яких я хочу, і зараз тратити заміну одразу після wildcard, мені здається, дуже було би дивно. Тому що, ну, типу, всіх цих людей я брав з якимись мотивами, та, я розраховував на те, що вони будуть грати, приносити очки. Зараз витрачати заміну я не бачу сенсу. А от в наступному турі, якщо не буде якихось таких пожежних замін, то можна буде, власне, якраз Цимікаса запхати в команду. Є, типу, думки, що Робертсон аж на тижні 10 вибув. Відповідно, це ще буде не пізно. Правда, він же, напевно, з 4-4 подорожчає добряче, якщо не до 4-5, а може більше, там до всі 4,7.
Угу.
Ну, подивимося. Один із тих піків, які, можливо, можуть бути цікавими, які Володя не назвав, я ще дуже задивлявся на Мартінеллі. Він повернувся після травми, він забив Манчестер Сіті, і він подешевшав за той час, поки він був травмований. Він теж тепер 7,7, здається, коштує. Це такий найдешевший шлях тепер виходить в атаку Арсенала. Ну і з того, що ми побачили зі старту сезону, він такий беззаперечно їхній перший номер на лівому крилі. Типу Тросард в будь-якому разі його дублер.
І він дуже цікавий персонаж. Ціна плюс якість, оце після 12-го туру. Зараз на Челсі, звісно, не варто брати, мабуть, Мартінеллі. Потім Шеффілд, може би, і хотілося, але після того одразу Ньюкасл, де теж багато голів, якби не заповідається. І от після 12-го туру вже треба думати, як пхати в команду гравців Арсенала, тому що у них починається дуже класний календар, і ми всі розуміємо, що Арсенал одна з найкращих команд ліги, відповідно, одним Габріелем я обмежуватись не хочу. І вже я буду шукати шляхи для того, щоб запхати Мартінеллі, а може навіть і Сака, типу їх двох. В Тоттенхема, скажімо, трошки погіршується календар, і такий от розмінчик 2 на 2 одних лондонських футболістів на інших виглядає цілком можливим в моєму виконанні. Ну, але це все про майбутнє, і це треба, щоб не було ніяких травм, нічого подібного. Тоді ми ще, мабуть, глянемо секундочку, що там робиться в нашій лізі. Тепер туди не так страшно дивитися. Ми вже на 37-му і 36-му місці. О, Євген Стуков, до слова. <laughs> Наш срібний призер нашої призової ліги, він тепер лідер. Лідере, дайся чути. Вже запізно про перемогу, <laughs> на перемогу сподіватися, але за друге місце ти свій приз отримаєш. І цікаво, що попередній наш лідер Дем'ян Руденко опустився, і Андрій Павлів, який був третім, став четвертим. Олександр Хомутов їх обох обскакав. Та, до слова, раз ми вже про призову лігу, то поки граємо без призів, ми сподіваємося, що в майбутньому це зміниться. І так само, як ми розігрували за жовтень і листопад, якби в сумі, може будемо розігрувати за грудень, за січень, вдасться чути. Обіцяти, на жаль, не можемо, але будемо сподіватися і робити від нас залежне все для цього. Ну що, успіху, Володя, твоїй команді, більшого успіху моїй команді.
Всім до зустрічі! Чекаємо вас в нашому новому випуску. Успіху!